Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вже багато гравців і тренери зауважували те, що от як гойдалки такі були, і доволі такий дуже емоційно напружений був матч.
Звісно, емоції були, і насамперед по закінченню гри їх вже не було. Були трошки розчаровані тим, що не змогли дограти до кінця і вирвати цю перемогу. Але вже як є, нічого вже не зміниш, зробимо висновки, будемо рухатися далі.
А як розгорталися для Оболоні взагалі події на майданчику? Адже були дійсно дуже хороші моменти, але не вдавалося їх реалізувати. При цьому автогол, знову ж таки, Владислава, напевно, трошки підкосив команду.
Та, скоріш за все, підкосив мій момент, коли з моєї передачі була контратака, і ми трошки збились не на ту гру, на яку ми розраховували. Перші 20 хвилин ми дуже добре грали, а потім щось трапилось, ну так, в моменті, і почали грати не в нашу гру. І потім, знову ж таки, почались ці гойдалки туди-сюди, і вони дуже виснажують. І, ну, не знали, хто зможе добити результати, і це суто гра була до голу. Але ми забили, але не витримали цей натиск, тому 2-2 закономірний результат.
Скажімо так, перший тайм зазвичай дає інформацію тренеру, що робити з суперником уже в другому, як вас пан Сергій налаштовував, що хотів від вас на полі?
Щоб трішки концентрації, ми зазвичай пропускаємо зі стандартів і дуже багато. Тому скоріше зробив увагу на стандартах, що треба трошки догравати свої епізоди. А так в цілому гра нам давалася і могли перемагати, але вже як є.
Щодо другого голу, як вдалося його реалізувати, от розкажи трошки детальніше.
Не знаю, було на той момент <laughs> такі якісь незрозумілі емоції, було положення поза грою у Карпат і довга передача, а там Росік вже зробив свою справу, забив неймовірний гол, і на той момент просто думали, що це супер.
Пощастило?
Ні, це награна комбінація.
Супер. А якщо говорити про сьогоднішній результат, та нічия, але водночас, знову ж таки, чуючи гравців Оболоні, вашого тренера, складається враження, що задоволені цією нічиєю. Чи дійсно це так?
Я думаю, що ні. Ми були б задоволені перемогою, а так, я ж кажу, є трошки розчарування, але рухаємось далі, у нас ще є 4 гри, і нам треба їх якомога більше добувати очок і рухатись далі цієї зони невдалої для нас.